Четверте. Ми вимагаємо, щоб метою Києва у політиці безпеки дорожнього руху було нуль загиблих у Д Т П, а не півтори людини на один кілометр, як це прописано у стратегії розвитку Києва до дві тисячі двадцять п'ятого року. Треба розробити стратегію безпеки дорожнього руху, яка дійсно допоможе зменшити кількість загиблих у Д Т П. Ми вимагаємо якісної велосипедної інфраструктури, спланованої та збудованої за європейськими стандартами. П'яте. Потрібно прибрати кіоску та парковку, парковку автомобілів з велодоріжок на проспекті Перемоги та Бажана. Зараз що три кілометри велосипедисти змушені спішуватися, протискатися на міні-ринках. Це ніяк не заохочує людей користуватися велосипедами. Нам пот-, шосте. Нам потрібні криті безпечні велопарковки з охороною біля п'ятнадцяти станцій метро. Ключова вимога – захист велосипедів від крадіжок. Такі перехоплюючі велопарковки заохочуватимуть людей, як замість маршруток їхати на велосипедах до станції метро, що покращить і здоров'я мешканців, і транспортну ситуацію в місті. Цей пункт можна реалізувати за кошти інвесторів. Сьоме. Нам потрібні місця для перевезення велосипедів у фунікулері, трамваях та тролейбусах, не заважаючи пасажирам. Поєднання велосипеда та громадського транспорту поліпшить транспортну ситуацію у місті. Люди обиратимуть велосипед для долання більших відстаней, зменшуватимуть затори на дорогах та полі-, поліпшуватимуть своє здоров'я. Восьме. Нам потрібний перший повністю велосипедизований район, досвід реалізації якого буде поширений на інші райони міста. Для Дарницького району вже був розроблений такий план спільно з німецькими експертами. Його треба прийняти, профінансувати та реалізувати протягом двох років. Ми хочемо, аби ці вимоги були реалізовані не лише велоактивістами, як це було дотепер. Дев'яте. Києву потрібна велосипедна концепція до дві тисячі двадцятого року, яка буде розроблена спільно з громадськістю та експертами і включатиме всі перелічені вище пункти, а також план розвитку велотранспорту до дві тисячі двадцятого року. Десяте. Для реалізації перелічених пунктів та велосипедної концепції у мерії потрібен cycling officer, радник з велосипедної інфраструктури, який протягом повного робочого дня працюватиме на реалізацію велосипедних цілей. Велосипедні радники успішно працюють у меріях Львова та Вінниці з дві тисячі одинадцятого року. Асоціація велосипедистів Києва підготувала перелік вимог до велосипедного радника і хоче взяти участь у виборі цієї людини. Дев'ять з десяти цих пунктів можна виконати без залучення бюджетних коштів. Потрібна політична воля, дієва робота чиновників та активістів, вивчення успішного іноземного досвіду та залучення інвесторських коштів. Усі десять пунктів реально реалізувати протягом каденції цієї, цієї міської ради, тобто протягом півтора року. Асоціація велосипедистів Києва має значний досвід у велотранспортному розвитку, має контакти експертів та численні приклади іноземного досвіду. Ми працюємо над розвитком велоруху вже протягом кількох років, продовжуватимемо це робити. Тому просимо вас обов'язково залучити нас до роботи з виконання цих велосипедних завдань.